Тягар часів згинає легко постать, все, що залишиться, твоє ім'я і дати, то вже втішайся існуванням вдосталь, заради нас пішли наші солдати. Дивись на дивний світ крізь їхні очі. Люби, частіше смійся, дихай глибше, бо десь під сонцем наші найдорожчі. Їх на своїх руках сам Бог колише.
Поетка зі Свеси Світлана Менченко почала писати поетичні твори ще в дитинстві. Перший свій вірш вона присвятила найріднішій людині.
Це було привітання матусі з днем народження. Їй дуже сподобалося, вона показала всім родичам і відмітила, що, каже, в мене росте талановита дівчинка. І я е, ставала підлітком, закохувалась, якісь там були в мене особисті е, душевні перипетії, я їх також, як знаєте, як щоденник, писала, висловлювала, ділилася, скажімо так, з цим щоденником, і це були вірші, я їх виправляла, переписувала, але ж таки не закидувала. Намагалася робити все краще і краще. Дорослішала, і вірші становилися більш цільними, більш глибокими.
Серед написаного Світланою інтимна лірика, пейзажна та філософська. Найкращі, на думку авторки, вірші, які були написані за майже двадцять років, вилилися у збірку «Марафон», що вийшла друком у дві тисячі сімнадцятому році.
Віршів було близько півтори тисячі. Мені було дуже складно насправді вибрати двісті віршів на збірку «Марафон». Це була справа мого життя. Мати дуже хотіла, щоб я випустила збірку, і вона казала, досить ховати в довгий ящик. Треба, щоб люди читали, щоб вони бачили, щоб вони оцінювали. Каже, дівчинка моя, ти ж дуже талановита, і ти повинна це зробити. І я вам так скажу, що я це зробила, по-перше, заради матері.
Написані Світланою вірші публікували в різних українських збірниках. У доробку авторки не тільки поезія. Світлана говорить, її ліричні твори вдало лягають і на музику.
У мене є два альбоми, які я випустила спільно з лейблом нашим, коли на той момент ми уклали договір, <clears throat> і вони забрали мої пісні, і цей американський лейбл виставив їх на всі платформи можливі, і вони досі є там. Але я маю намір перевипустити деякі пісні, адаптувати їх українською мовою, таку як «Марафон». Вона вже в мене є, тільки треба поїхати, записати і випустити в світ.
За час повномасштабної настрої в поезії дуже змінилися, розповідає Світлана Менченко. З'явилися вірші, присвячені Україні, мріям про скорішу перемогу та настання миру на рідній землі. Біль про втрату виливається в поезію про полеглих захисників земляків зі Свеси, яких Світлана знала особисто.
Це Діма Шевченко, Саша Роговий, Сергій Сапсай, Рома Фокін. Ну, я знала їх особисто, вони були моїми друзями, знайомими, дуже добрими, просто гарними людьми.
Зараз Світлана Менченко живе у Шостці. Вона зі своїм сином виїхала з рідного селища, коли російська авіація нещадно закидувала Свесу кабами.
Мені стало страшно. Я бачила, як дитина навіть перестала виходити на двір і казала: мама, мені страшно, я хочу жити, давай щось з цим робити, давай кудись їхати. Коли я бігла, я сіла в машину, я навіть забула паспорта, а наступного дня ось на Леніна, на вулицю, КАБ ударив в дім. Вже пішов одинадцятий місяць, як ми тут перебуваємо. Я дуже любила Шостку раніше, не знаю чому, таке затишне, натхненне місто, місце, куди ми з малим часто їздили, ось в парк дитячий, там в кінотеатр. І, по-друге, це було поряд з домом, я могла вивезти деякі речі. Да і могили батьків моїх недалеко, тому я можу до них з'їздити завжди, і друзі мої в Свесі.
Нещодавно Світлана взяла участь у фестивалі зі встановлення рекорду України з безперервного читання поезії.
Український фестиваль «Рід храм поезії» проходив в Києві двадцять п'ятого травня цього року, де приймали участь сто п'ятнадцять авторів, поетів зі всієї України. І це був марафон найдовшого читання авторської поезії протягом двадцяти чотирьох годин. Зафіксували рекорд, кожен із нас став учасником рекорду найдовшого читання. Це було дуже цікаво, натхненно, неймовірно. Крутий досвід. У кожного так був таймінг десять хвилин, протягом яких поет повинен був читати свою поезію.
Зараз Світлана Менченко працює над написанням нової збірки під назвою «Маки». Вона розповідає, які твори увійдуть до неї.
Збірка готова близько на відсотків сімдесят-вісімдесят, тобто я вже її майже доробляю. Я думаю над впорядкуванням віршів, які за якими будуть йти, як це краще зробити. Мені дуже хочеться зробити під цю збірку трек-лист. Під кожен вірш буде йти окрема пісня, яку можна буде просканувати і прослухати. Тобто, читаючи певний вірш, ви зможете слухати під неї саундтрек.
Ніколи не опускати руки, щоб не сталося. Саме таким кредо по життю керується Світлана Менченко, поетка зі незламного прикордоння.
Never give up. Ніколи не здавайся. Ніколи. Тримати марку, йти вперед. Падаєш, вставай, йди далі. Щось в тебе не виходить, ще пробуй, ще пробуй, поки не доб'єшся цілі, поки не станеш кращою версією себе. Надихає саме життя, що Руки, ноги цілі, дихаю, хожу, живу, якісь маю плани, наміри. Син мене надихає. Хоч він і не слухняний в мене дуже, такий активний, гіперактивний. Я хочу, щоб мій син мною пишався.
Письменниця часто буває в рідному селищі. Розповідає, Свеса потроху оживає. Туди починають повертатися люди. Та сама вона поки не ризикує знову їхати так близько до кордону з Росією. Говорить, боїться, особливо за життя сина.
Я останній раз там була е, тижня два тому. Обстановка стала краща, дякувати Богові. Багато моїх знайомих повернулося додому з сім'ями, з дітьми. І е, навіть роблять ремонти вдома. Я розмовляла е, з подругами, це так круто. Тобто війна війною, але люди живуть, люди строять плани, люди загадують бажання, розвиваються, не складають руки і з посмішкою зі мною спілкувалися, кажуть: Мінченка, повертайся додому. Кажу, обов'язково в свій час.
Світлана ділиться найбільшою мрією – написати про перемогу України. Говорить, вже подумки готує рядочки, щоб втілити це в життя.
Ми всі повернемось в наш милий край, у домівки, у хати. Ось тільки з клятими як розберемось, щоб більше бабця й не плакала, й мати, щоб більше діти вночі не здригались. Хай їм нарешті мир світлий насниться, щоб біля дому сміялись і грались. Хай перемога прийде, не бариться. Дві повні тому ми всі були вдома. Вітер грайливий бентежив фіранки, запах і кожна частинка знайома, ранок і кава, смачнющі сніданки. Все це ще буде. Дай Боже дожити, дай дочекатися дня того, Отче. Станемо всі про це його молити. Дім, рідний дім, ти усього дорожче.